Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За словами Шона Белла, в Російській Федерації блефують, коли говорять про знищення З Р К «Патріот», який захищає Київ. Якби це було так, Збройні сили Російської Федерації намагалися б завдати Києву якомога більшої шкоди, поки захисна парасолька знята. Після п'ятдесятиденного відносного затишшя П К С Р Ф вже дев'ятий день за поточний місяць масово обстрілюють українські міста. Британський військовий аналітик Шон Белл назвав три можливі причини такої зміни тактики. Про це повідомляє Sky News. По-перше, через обмежені можливості Кремль прагне продовжувати тиснути на керівництво і населення для того, щоб підірвати волю до опору. Друга причина, на думку Белла, полягає в тому, що Росія намагається перешкодити підготовці до майбутнього контрнаступу, який, судячи з очікувань, має розпочатися найближчим часом. На додачу до всього, Москва прагне послабити українську систему П П О і змусити витрачати обмежені запаси ракет для зенітно-ракетних комплексів. Нові обстріли України відбулися після того, як у Російській Федерації заявили про знищення поставленої Сполученими Штатами системи П П О «Патріот», яка захищає українську столицю. Однак Україна, а також С Ш А це спростували. Аналітик пояснив, що якби в Російській Федерації дійсно в це вірили, то намагалися б завдати Києву якомога більшої шкоди, поки захисна парасолька знята. Але, судячи з усього, З Р К «Патріот» отримала легкі пошкодження і продовжує свою роботу, пояснив Белл. Зазначимо, начальник К М В А Сергій Попко повідомив, що після того, як спрацювало П П О, уламки впали у Дарницькому районі. А за даними мера Києва Віталія Кличка, уламки впали в кількох районах. В Києві повітряна тривога. Працює П П О. За попередньою інформацією, зафіксовано падіння уламків у Дарницькому районі столиці. Дані щодо потерпілих та руйнувань наразі уточнюються. Перебувайте в укриттях до відбою повітряної тривоги, закликав очільник К М В А. Мер Києва Віталій Кличко також повідомив, що вибухи пролунали в Дарницькому та Дніпровському районах. Всі служби прямують на місця. Подробиці згодом, написав він. В К М В А згодом повідомили, що внаслідок падіння уламків сталося загоряння нежитлової будівлі в Деснянському районі. Усі необхідні служби працюють на місці. Перебувайте в укриттях, написав Попко. Загоряння в гаражному кооперативі внаслідок падіння уламків у Дарницькому районі. У цьому ж районі падіння уламків іще в кількох місцях. Попередньо вибух також в Деснянському районі, уточнив Кличко. Кличко повідомив, що постраждалих на місцях падіння уламків у Дарницькому та Дніпровському районах наразі немає. До медиків звернень поки не було. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.